Народе соборний, склоняю коліно, дороги зневіри здолав і недолі, щоб квітла в житті нових поколінь звільнена мрія та омріяна воля.
Хвала тобі, рідна, і вічная шана за те, що хапаєшся ти за життя, за те, що женеш і долаєш тирана, моя батьківщино, провічна й свята.
Ти мати чудова для доньки й сина, з тобою не чутно стрімкий голос плин. Незламна, єдина, жива Україна, уже перемоги ми чуємо дзвін.
Ціную я руки й серця українців, які захищають і сіють, й печуть. В них золотої доброти аж по вінця, з їхніх сердець гілки роду ростуть.
Незламна, єдина, живи, Україно, заради майбутнього наших дітей, заради онуків, заради родини, країни прекрасних і сильних людей.